Я наведу цитату. Річард Фейнман, доволі відомий фізик-теоретик, Нобелівський лауреат, говорив так. Є запитання, на які ми не знаємо відповідей не тому, що поставили їх хибно або запитання неправильні, а тому, що ми просто не знаємо. Можливо, нам із цією невизначеністю доведеться прожити. Як ви ставитеся до цієї фрази?
Ми існуємо в певному діапазоні природи. Ми не знаємо всю природу, ми не знаємо навіть ту частину, у якій існуємо, з якою ми взаємодіємо. І тому нам важко говорити про те, взагалі, що нам потрібно ще відкрити, щоб отримати відповіді на запитання, хто ми, що ми, де ми і так далі. Так що запитань тут безліч, відповідей на них практично немає. І що далі ми розвиваємося, то в принципі у нас більше з'являється запитань, і навіть ті відповіді, що були раніше, вважаються нам сьогодні вже якимись неповними, неочевидними, небезпечними.
А от скажіть, будь ласка, чому людині дається відчуття, от вона відчуває, що є щось приховане від неї?
Це добре. По-перше, це є і у тварин. Вони також існують у світі, який їм не зовсім зрозумілий. Але в людини це більше перебуває у сфері її пізнання. Тут нам, звісно, з тваринами не зрівнятися. У нас набагато більше запитань, причому теоретичних, що виходить, у принципі, не від нашої сутності, а від нашого розвитку, від його неповноти, неповноцінності, але якось ми все-таки з цим справляємось.
Це відчуття людини, що є щось приховане від неї, що їй недоступне, їй пощастило з цим чи ні? Це добре для неї?
Це взагалі питання, яке присутнє на всіх рівнях природи, навіть рослинної, тому що всі прагнуть до чогось більшого, до пізнання, до відання, до володіння і так далі. У людини, звісно, це особливий розвиток запитань, і вона весь час шукає на них відповіді, але в наш час ми живемо, починаємо розуміти, що, в принципі, природа наскільки різноманітна, настільки гнучка, настільки безкрайня, що нам її не осягнути.
А от якщо повернутися до Річарда Фейнмана, він сказав, що, можливо, нам із цією невизначеністю доведеться прожити. Узагалі це ставлення. Ви зараз якраз згадали, що ми трішки миримось із тим, що щось є, що нам доступно і що недоступне. Це ставлення нормальне чи ні? Чи має бути якесь більш прагматичне ставлення?
Ні, я думаю, що таке ставлення нормальне. Тобто ми, в принципі, розуміємо, що не в наших силах охопити весь той обсяг інформації, чуттів, надбання, який є в природи.
Скажіть, є безліч типів людей за своїм розвитком. Хтось не відчуває прихованого обсягу даних, тобто прихованих чинників, що мають вплив. А є люди, безліч учених, яким це не дає спокою, які страждають від цього, що є безліч чинників, які не можна розкрити. Вони й намагаються і ставлять за мету свого життя саме це. Тобто буквально людина відчуває реальність, приховану від неї, вона від цього страждає. Це відчуття. Людина не може сказати собі «не страждай, поводься як дорослий». Який сенс у це вкладається природа?
Це доля людства, яке повинно відчувати свою хибність у пізнанні, і взагалі завдяки цьому відчуттю воно таки просунеться вперед. Але про те, чи пізнаємо ми всю природу, чи буде природа розкрита перед нами, чи в нас, про це питання практично не стоїть. Відповіді на нього немає.
А який має бути баланс між тим, що, можливо, мені доведеться із цим жити до кінця, і моїми зусиллями більше увійти в цю невизначеність, дізнатися, пізнати, просунутися?
Ні, ми намагаємося увійти в цю невизначеність, пізнати, дізнатися, розвинути, відчути. Про це немає мови. Але мова про те, що в міру накопичення знань, особливо останнім часом, ми звикаємо до того, що не все нам дано, не все ми зможемо пізнати, і, очевидно, величезний пласт знань, обсяг знань, так і не буде осягнений нами ніколи. Всесвіт розкривається нам у все більшому і більшому своєму неосягненні.
Ось це цікаво. Тобто тривіальний шлях, як людство це сприймає, що ми рухаємося від незнання до пізнання. Ви зараз говорите зворотне.
Я кажу зворотнє, так що в міру свого розвитку людство починає осягати свою обмеженість у пізнанні, у чуттях.